Це якесь зле відео, воно мене не дається. Язик заплітикається. Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму каналі, де ми разом поринемо світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Сьогодні я планую торкнутися трішечки складної теми. Ну, як складної? А, мова про Маравіль. Так, я в курсі, що за весь минулий рік я більше про це говорила, ніж щось справді робила. І те, що все, що я таке зробила і про все, що я таке розповідала, розмазалось протягом всього року, <laughs> так би сказати, в часі і просторі. Отже, що до чого? В цьому відео я планую коротко і лаконічно пересказати все те, про що розповідала в попередніх відео, але про всяк випадок я все одно залишу посилання на ці відео і в описі під самим відео, і деякі будуть зустрічатися в правому верхньому куті екрану. Я планую просто нагадати, про що взагалі йшла мова, щоб ми могли вже з нового відео почати з нового місця продовжувати розповідати про Маравіль. А плюс я подумаю наразі над таким варіантом. По-перше, викладати все ж таки текстово глави чорнетки вже тепер на Патреоні за дуже символічну плату. По-друге, я продовжу випускати а, озвучку поглавно, а потім, коли набереться якийсь певний обсяг, ну, наприклад, глав п'ять, я планую випускати це одним довгим відео. Можливо, комусь буде о, зручніше або поглавно слухати, або одразу якимось шматком великим, щоб потім не переслуховувати, не згадувати, про що йшла мова. Тому я надаю таким чином можливість а, всім тим, кому це все цікаво, обрати той варіант, який подобається і підходить саме їм. В будь-якому випадку я буду очікувати в коментарях ваші ідеї з цього приводу і буду з задоволенням читати все, що ви зможете запропонувати, або прокоментувати, або покритикувати навіть, якщо дійсно це буде доречно. Ем, висказуйтесь, я з задоволенням все це почитаю. Отже, з чого все почалось? Все почалось з картинки на ресурсі Pinterest. Це був будинок, що знаходився не просто на узбережжі, а на самій лінії морського прибою, наполовину в воді, наполовину на землі. Ця його особливість, ця аура, цей вигляд наштовхнули мене спочатку на бажання уявити, хто там живе, а потім розрослось на щось значно більше.
І одразу зазначу, якщо вам цікаво також дізнатись про мої джерела натхнення, які давали того чи іншого копняка мені під зад на початку створення концепції роману, то це нетфліксівський будинок, аніме «Дім на хвилях», трішечки серіалу «Північна меса» з його вайбами невеличкого приморського віддаленого відокремленого містечка, де всі всіх знають, і, звісно, зображення з того ж Pinterest, або певні відео, які подекуди траплялись мені на очі випадково, але потім дуже вдало вкладались у загальний пазл. До речі, це зараз воно на екрані, можете самі побачити. А ще є окреме відео чисто про референси, посилання в правому верхньому куті екрану. Отже, будинок є. Далі що? Далі воно почало ніби м, стрибати, ну, скажімо так, з об'єктів на суб'єкти і назад. Головна ідея полягала в тому, що місто Маравіль, в якому все буде відбуватись, і саме по собі незвичайне, тобто тут особливі будинки з власним характером, особливі правила існування, свій характер, магія, вулички, які змінюються час від часу по якимось своїм особливим законам, маяк як реальне серце міста та магії. А ще тут особливі мешканці, кожен унікальний чимось своїм. Частіше за все або магічним даром, або, м, не буду спойлерити. Створення міста відбувалося одночасно і також взаємопов'язане з створенням персонажів. Іноді, бувало, трапиться якась фотка чи арт з обличчям, яке я бачу і розумію, ну, от воно, от, цепануло. Я вже бачу цю особу в канві сюжету та її вклад в загальні події. І вже під цю людину підбираю житло. А бувало навпаки, бачу дім, хочу його в Маравілі, і вже орієнтуючись на нього, розумію, який там має проживати чи тусуватись персонаж. Ось так воно і створювалось. Інша справа – сюжет. Було доволі легко придумати персонажів, особливості міста, якісь характерні фішки типу тваринок-захисників, українського коріння засновників, так би мовити, цього міста. І зовсім не так зробити, щоб за всім цим хаосом було цікаво спостерігати. Так, у мене була ідея зробити просто серію типу щоденникових нарисів про місто і щось типу блогу міста з дописувачами типу, ну, маравільцями. Від чого я, до речі, досі не відмовилась, але про це іншим разом. І зовсім простеньку історію в дусі Стівена Кінга а-ля дитина відкриває містичні таємниці маленького спокійного містечка, в якому, як в тому омуті, ті ще чорти водяться. Але зрештою я зупинилась на дещо спрощеному варіанті сюжету, який, в принципі, має більш-менш класичну структуру та доволі прямолінійний головний конфлікт.
Але тут хочу зазначити, що ця простота була навмисна, щоб, так би мовити, перетворити цей сюжет у свого роду стрижень, в таку основу, а от самі історії, атмосферу та персонажів на хм, м'ясо, на головне блюдо, якщо хочете. Втім, тут у читача завжди буде вибір – взяти сюжет як орієнтир та насолоджуватися світом навколо, або ж навпаки, сконцентруватися саме на сюжеті і сприймати Маравіль та маравільців ну, просто як цікавий фон. Так, я як автор одразу чесно скажу, мені цей світ пре більше, ніж сюжет. Але знаючи себе, це цілком може змінитись, якщо сюжет в процесі захопить мене значно більше. З відьмою воно саме так зрештою сталося. Тепер переходимо про нагадування про що ж там той сюжет. Знову ж таки, трішки детально можна подивитись про розробку сюжета в першому та другому відео. Зараз же ми лише констатуємо те, до чого дійшли і взяли за основу. А як основа у нас історія панянки на ім'я Леа, яка колись давно жила в Маравілі, але після певних трагічних подій змушена була переїхати. І ось тепер вона повертається в місто свого дитинства і стикається там з різними дивними штуками і подіями. Головний конфлікт тут закладено на двох рівнях. Очевидний, поверховий, полягає в тому, що після всіх пригод та знайомства з діючими особами головна героїня має вирішити, чи допомогти знищити магію Маравіля і зробити його мешканців звичайними людьми, чи ж навпаки виступити проти і зберегти цю чарівність. Неочевидний конфлікт закладено в площі психології, і тому його буде трішечки складніше пояснити, та й, мабуть, повністю не потрібно, щоб кожен з читачів зміг знайти щось своє. Для прикладу наведу такий нюанс. Леа доведеться визначитись, чи має вона право вирішувати за все місто, як йому буде краще, чи все ж не має. Або, наприклад, як зрозуміти, що якесь певне диво – це добро, якщо у будь-якого явища завжди як світла є, так і темна сторона. Що важливіше, благо для своїх рідних і близьких чи загальне добро? Ну і традиційне, чи виправдова мета, обрані задля її досягнення засоби. Звісно, це далеко не весь список, але я вас більш-менш зорієнтувала, в яку сторону шукати. Чи не так? Як я вже казала, при написанні Маравілю я поєдную підходи садівника та архітектора. Тобто в мене є певні заздалегідь продумані моменти, типу головні елементи трьохактної структури, певні арки, як сюжетні, так і персонажні, певні знакові події, які обов'язково мають відбутись. Подекуди я прям прописую, що в цій главі має відбутись, ну, оте, оте і конкретно оце. Але також вплітається сюди і садівничий підхід. Тобто я бачу голий стрижень, наприклад, от такий опис, типу Леа має зустрітись з Габріелем і почути від нього предосторогу.
А вже нюанси, контекст, атмосферу, опис і акценти, вони створюються прямо в процесі написання, від того, як я бачу та відчуваю цей момент, цей сеанс письма. Таким чином, у нас є кілька чітких чекпоінтів. Так, перша арка сюжету, наприклад, складається з таких подій. Леа повертається до рідного міста, це вступ, потім вона зустрічається зі своєю подругою, яка є хранителькою маяка, та отримує перше застереження про Дієго від Габріеля, хранителя старовини. Це зав'язка. Потім Леа розмовляє з Габріелем і отримує загадкові передбачення, що є розвитком сюжету і водночас паралельним розкриттям Маравілю для читача. І, зрештою, відбувається ключова подія першої арки, тобто Леа стикається з зомбі, Дієго приходить їй на допомогу, і це вводить нового персонажа в сюжет. І нагадую, Дієго – це чужинець в Маравілі, якому злим автором відведена роль потенційного антагоніста. Потенційного, бо все залежить від вибору, який зрештою зробить Леа. Або буде битись з ним, і тоді він справді антагоніст, або зробить своїм союзником, а може навіть і коханим. <laughs> Подивимось ще. Власне, на цьому протистоянні за магією та проти магії буде будуватись не тільки сюжет книги, але й настільної гри, яку я все ще вірю, що можу зробити по Маравілю. Знову ж таки, хто про гру чує вперше, то відсилаю вас на тематичне відео з цієї теми. Але якщо коротко, то в принципі задумка така, що гра і роман тісно переплетені одне з одним і доповнюють одне одного, але в цілому можуть читатись чи гратись цілком окремо та самостійно. Просто трішечки додаткового контенту відпаде що в тому випадку, що в іншому. Тож, зауважте це. Крайнє відео з Маравілю було присвячено процесу письменництва чисто з технічної сторони. Я пояснювала, як я використовую таблиці, як готуюсь до написання глав, як налаштовую себе на потрібний лад. Якщо коротко, то, як правило, мій письмовий процес саме в цьому випадку виглядає наступним чином. Спочатку я орієнтуюсь на те, для чого буде цей саме шмат тексту, що там має бути сюжетно. Потім прописую кістяк, тобто ключові події та орієнтири, можливо, якісь сценки, які прийшли мені в голову в процесі, ну чи в якийсь інший час. Розбиваю написане на умовні глави і для кожної прописую щось типу структури. Про що глава, що там має обов'язково бути, який би настрій я хотіла створити, що показати читачеві. А це, до речі, зовсім не означає, що я прям сто відсотків буду всього цього притримуватись. Це, скоріш, для мене мапа. Знаєте, як типу маршрут, який ви собі зазначаєте в голові, орієнтуючись і готуючись до довгої прогулянки в незнайомому місці. Добре, якщо ви будете знати всі орієнтири та точну відстань від точки А до точки Б. Але цілком може статись так, що вже на місці ви побачите кращий чи, можливо, там цікавіший, живописніший путівець, доєднайтесь до якоїсь класної нової компанії, у якій схожий, втім, трішечки інший маршрут. Ну і все таке інше. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю аналогію. Тож я розписалась. І далі що? Якщо розписування не заводить мою фантазію, а таке теж буває, я використовую такі собі м, кікстартери для натхнення. Наприклад, відео на Ютубі зі звуками моря, чи переглядаю зібрані референси, чи уявляю своїх персонажів в якійсь сценці, яка прямо вписується в мій поточний настрій та бажалки. І цього зазвичай вистачає. Сам процес написання у мене буває кількох видів. Для Маравілі це я або пишу потоком, не особливо задумуючись, або чітко уявляю сцену собі в голові, що насправді правильніше, але в цілому може використовуватись і потім в процесі редактури. Тож для мене це не принципово. <laughs> Як пишеться, так пишеться. Ну а коли я вже дописую главу, то по-хорошому даю їй час трішечки відлежатись. Але частіше все ж таки одразу вичитую, бо мені не йметься. <laughs> Особливо за методом Флобера, ну, тобто вголос. Це допомагає виявити не тільки якісь технічні там помилки, правтики, але і якісь а, проблеми, наприклад, з темпоритмом текста, з переплутаними літерами в прізвищах, які легше сприймаються саме на слух, ну і такі інші штуки. Звісно, я також пропускаю текст через сервіси типу «Мова Д Н К нації», які разом з одруківками виправляють і русизми, що для мене все ще актуально, на жаль. Одразу зазначу, це неповноцінний редакт. Тому і те, що я буду викладати і начитувати зараз в аудіоглави, повторю, це чорнетка. Про повноцінну якісну редактуру такою, як я її бачу, я ще створю окреме відео, коли до цього дійде процес роботи над вже дописаним до кінця романом. Але це ще не скоро. Отже, от я і переповіла зміст попередніх чотирьох відео. В них ви можете дізнатись більш детально про кожен етап розробки романа. Знову нагадую, що посилання на них розміщено в описі під відео. А в наступному тематичному відео, присвяченому Маравілю, ми з вами будемо розбирати три вже написані та озвучені глави. Я хочу розповісти вам про те, як саме я планувала це писати, як я це писала, як воно вийшло, якими трюками та прийомами я користалась, та чому воно виглядає саме так, як воно виглядає. А на цьому сьогодні все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати це відео тим, кому воно може бути цікавим. Мої соціальні мережі та Патреон відкриті для кожного. І нагадую, відтепер текстові варіанти глав Маравілю та, можливо, інших моїх творів ви зможете прочитати на Патреоні за символічну плату. Посилання всі будуть там внизу під відео. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом та працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!
Що це? Що це таке?